У центрі Йоганнесбурга спалахнула масштабна пожежа. Загинули 73 людини. Трагедія сталася вранці 31 серпня у багатоповерхівці у центрі столиці Південно-Африканської Республіки. За словами речника служби з надзвичайних ситуацій, офіційно будинок був покинутий, але у ньому досі проживали люди. За його словами, всередині п'ятиповерхівки було неформальне поселення, а також накопичилось багато сміття. Що стало причиною пожежі, невідомо. Станом на зараз 52 мешканці отримали поранення, а 73 загинули. Серед жертв пожежі було семеро дітей. Рятувальники не виключають, що число жертв може ще зрости. Пожежу називають однією з найстрашніших трагедій в історії ПАР. Президент України Володимир Зеленський відреагував на трагедію та висловив співчуття Південно-Африканській Республіці.
Від себе особисто і від народу України висловлюю глибокі співчуття президенту Сирілу Рамафозі та всім рідним і близьким загиблих у пожежі в Йоганнесбурзі. Жахлива трагедія. Бажаємо швидкого одужання постраждалим.
Пожежу вдалося загасити, проте будівля досі димить. Наразі тривають пошукові роботи. За даними місцевих ЗМІ, раніше у серпні пожежа виникала на верхньому поверсі будівлі передмісті Йовіль, неподалік від центрального ділового району. А в червні двоє дітей загинули під час пожежі в Гілброу. У липні після підземного вибуху газу теж сталася пожежа. Таким чином, масштабна пожежа у центрі Йоганнесбургу стала четвертою за останній час.